Доброго вечора всім! Сьогодні в нас буде простенький розклад на Ленорман. І ми подивимося, <clears throat> що чекає вас в майбутньому з загаданою людиною, мужчиною. Так як більшість <clears throat> дивиться жінок. Мужчина, якщо зайшов на цей розклад, може дивитись як на себе, <clears throat> якщо з вами відповідає ситуація. В цій колоді є по дві карти бланки, так що будемо звертати увагу на це. Зараз подивимося, що на даний момент між вами, як покажуть ситуацію. Потім подивимося чуть-чуть далі. І подивимося ще одним розкладом, але це буде все тут, ну, в цьому відео. <clears throat> Таких три, по суті, три коротеньких, можна сказати, в зв'язці розкладу. Що цей мужчина думає на даний момент, які його думки, які його плани. Ну що, я думаю, колода готова. Будемо дивитися на першу даму і першого мужчину, який вийшов. Щось сьогодні дуже колода. Так, є. <clears throat> Зараз подивимося, хто вийшов. О, є дама. Складний простір між вами. В принципі, тут така ситуація якоїсь напруги є, якихось підозр, хитрощів. Ви тут або чекаєте звістки ще, або дивитесь якось так на це все зверхньо. Так, а де мужчина? О, ще одна жінка.
А де ж наш мужчина? Бух! Біля крисок. Оце так. Оце у нас сьогодні приплили. Оце у нас, напевно, непростий сьогодні буде розклад. Криски. Криски, на жаль. Жінка дуже довго дивиться на якийсь обман. Вона прям відвертається вже від того всього, за спиною хоче залишити цього мужчину, скоріше всього. Ну, якось і він відвертається, кудись вже так поглядає. Тут ще одна жінка от вийшла між якась прив'язка. Тут якісь такі, по-моєму, цей чоловік дурить голову оцій жінці, тому що у нього тут шлюб, в принципі, скоріше всього, довгий час триває, і шлюб законний. Ну, зараз подивимося, що це таке. Ой, що це таке? Змія дно колоди, щось не дуже добре це все. Не сподобалось мені це все. Ну, тому що на сьогодні різдвяний такий розклад. Люди дивляться в різні боки. Отак, в різні боки. Ну, добре, подивимося. Сьогодні один розклад, якщо це не, ну, ви чуєте, не ваше, не резонує, просто послухайте, підтримайте, будь ласка. Слухайте історію взагалі. Взагалі, послухайте історію. Історію з простору. Як все буває. І так. Є. Таки через розвилку, скоріше всього, або було якесь, знаєте, вже реально побудоване життя, були закладені якісь можливості, якісь бажання, якась така глибока, ну, дивно, тому що йде через дерево, йде через дерево. На розвилочку.
Тут питання того, що, скоріше всього, ці люди довгий час просто зустрічаються разом. У них паралельні дороги, у кожного із них своє життя, і вони стараються якимсь чином його, знаєте, ці дороги з'єднати, перехрестити, ну і доставляють задоволення одне одному, от якось по житті. Їх це, скоріше всього, я розумію, на певному рівні життя задовольняло. Це тягнулося досить довго, це була така, ну, такі їхні зустрічання, така їхня дорога досить впорядкована, досить впорядкована. І вони раділи, їм було добре. Їм було добре. Справа в тому, що або хтось із цієї пари захотів, в принципі, чогось більшого, або, можливо, було ще якесь питання. Дивіться, тут могло що пройти? Питання взагалі третьої жінки, до прикладу, мужчина міг зацікавитись. Ну так, буває. Має одну, другу, а потім ще третю, до прикладу. Кажу тільки до прикладу, тому що тут така, знаєте, заповзла змія в це гніздечко. І це було щось новеньке, але при тому всьому ще може бути ситуація, коли, в принципі, оця їхня дорога, яка їх влаштовувала, вона пішла мало-помалу на спад, просто на спад. Можливо, якісь хвилювання, можливо, жінка почала задавати питання про сім'ю або про дітей, або взагалі якесь сімейне, я маю на увазі дитяче, вийшло на поверхню якесь дитяче питання, саме дитяче питання. Хочу дітей, не хочу, до прикладу, або мені потрібно народжувати, або питання того, що в житті такі ситуації бувають. Мало як була закручена історія, ну тут щось може бути на дитячому, і воно могло вскритися. Або якась, як кажуть, дуже добра в лапках людина могла принести якусь, як, ну, не звістку, а щось таке, знаєте, відкрите.
Нічого, в принципі, з того, посудячи всього, посудячи, не виходить хоро. Тут тайно, тут реально хтось взяв звістка. Реально звістку принесли, якась така, знаєте, на язик людина добра. І зараз. Дивіться, питання між цими людьми зараз проходить в такому стані, що між ними оці миші, криси, коли вони ображені один на одного, коли ці люди, чоловік і жінка, коли зляться, коли гризуть один одного, коли, в принципі, ну, просто прям розвернулися один від одного. Але це, скоріше всього, буде, ну, наскільки довго? Не дуже довго, але буде ситуація закритості. Справа в тому, що ця ситуація просто поміняється, і ця ситуація просто поміняється, тому що тут все-таки ця ситуація поміняється. Чи будуть вони... Тут якась є віддаль. Друга жінка. На жаль. Ну, не жаль, або не на жаль, не знаю. Скоріше всього, цей мужчина, про якого отут іде мова, не цей. От інший мужчина дасть опору оцій жінці, інший мужчина. Тут буде якийсь союз, і він зробить так, щоб повернути її життя, скажімо так, до успіху, дасть якусь, ну, як опору, і все, в принципі, буде добре. А справа в тому, що оцей мужчина, він якийсь ловелас, і цей мужчина, він такий, він, ну тут же все, тут питання відходу, тут питання такої легкості, тут питання такого романтизму, можна сказати, можливо, такий, знаєте, романтик-романтик. Подавай йому, ну, бачите, поки була якась ситуація минулого, що задовільняла якихось короткочасних зустрічей. Було все добре. А потім, напевно, от питання кажу, питання визріло. Тут могла появитися знов нова якась, як то, увлічення, щось дуже сподобалося. Тут все одно, тут людина, яка сад іде, тут людина, яка задовільняє свої романтичні потреби. Отак. Дивіться, мужчина <laughs> як мужчина, мужчина, в принципі, скоріше всього, не поміняє свого романтизму. Не знаю, скільки тут людям років, до прикладу, але тут мужчина має вже певне бажання або знайде собі нову жертву, по суті. І мужчина не дуже спішить зупинятися на одному, ну, на чомусь одному, зосереджуватися. І знову ж, скоріше буде оця ситуація, що люди дійсно розривають між собою, ну, розходяться. Причому так, не те, що скандалом, а з якимсь таким, знаєте, зіпсутим настроєм, з таким післясмаком гнилі якоїсь. От. Давайте ми ще один зробимо його думки. Дуже якісь. Так. Він вже підвів підсумки, по суті. Він вже закрив це питання, він недаремно дивиться кудись туди. Він навіть глибоко, знаєте, це поверхневі такі думки, що так зверху літають, а це більше такі заглиблені. Чи може людина про щось серйозно отак думати, розумієте, десь. А у нього тут пташки, ну про що можна говорити? Пташки, бачите, а тут хмарки взагалі, які плани? А в нього щось не клеїться, в нього щось не клеїться, або його взагалі ну, щось викрили недоречно десь, і книга закрита, а тут взагалі ці хмарки з книгою, тут не те, що плани, можна сказати, о, тут інший мужчина. Тут інший мужчина, його це хвилює, йому це не подобається, можливо, його суперник посунув, або він знав, що у жінки є інший, або ще щось такого роду. Ну, в принципі, Можливо, не його перше місце. Ну, бачите, не подобається йому це. Не подобається, але він закрив. Ця історія вже закрита, але він пішов з поганим післясмаком. Не на першому місці він опинився. Тут у жінки або вже є другий чоловік, або от-от-от з'явиться другий чоловік, який їй, кажу, або запропонує, ну там якби дім, серце, ой, дім, сім'я, ну там перстень і, ну, шлюб, по суті. А давайте тепер ми подивимося, що думає все-таки по цій, ми будемо брати <laughs> взагалі ситуацію і плани цієї жінки. Пара-пара, пара-пара. Ой, жінка думає про зустріч. <laughs> Ха-ха. Ну, недаремно жінка в своє минуле якесь там дивиться, вона це все вже займається чисткою якоюсь, вона знає, напевно, про якісь розборки, або якусь складні обставини, або що назріває якийсь конфлікт, або може назріти, бо там все-таки криски. Скоріше всього, вона до цього готова, але вона повністю вже ну, вона в якійсь... ну, ейфорії чи ні, можна сказати, десь в ейфорії. Вона думає про нову дорогу, а взагалі думає, як, <laughs> дивіться, Боже, як позбутися от того стану, де вона опинилася. Сьогодні у нас на українському дуже цікавий розклад, і мені це подобається, <laughs> тому що, знаєте чому? По-перше, люди йдуть своїми дорогами, це одне. А по-друге, ну, він незвичний. Всі, хто звикли дивитися мої канали, ви самі розумієте, що дійсно незвичний. От. Це називається, що новенькі прибувають. От, цікаво. Ну що, нові перспективи у жінки, та й у чоловіка у цієї пари взагалі нові перспективи, тільки окремо один від одного. В цій парі мужчина, я не знаю, коли він остепениться, а у жінки от-от-от-от-от-от, якщо не вже. Або кажу, або вона вже зустріла когось, і причому вона про це думає, можливо, про зустріч і так, знаєте, як, прихорашивається, ну, щоб приваблювати. От, думає про дорогу, думає про успіх, от щось таке у неї все. Ну, і її плани такі.
І доволі серйозні якби, думки, коли вона заходить, до прикладу, що хочеш про щось таке глибоке подумати. Так, тут у жінки нове життя, тут у жінки будинок іде, ну, тобто дім, сім'я. Так що, о, ще й рибки. Ну, тут уже, як кажуть, вона зустріла або вже є з тим, кого їй Бог послав. От така ситуація сьогодні у нас. Спасибі вам, пишіть, будь ласка, як завжди, чекаю ваших відповідей. Навіть дуже цікаво. Ну що, хтось зробив хорошу послугу. Хтось зробив хорошу послугу. Ви знаєте, хтось хотів цій парі нашкодити, судячи по всьому, хотів цій парі нашкодити. А в кінцевому результаті ця пара, ну, оця пара, яка була, вона, в принципі, розв'язала якийсь свій кармічний вузол, як я розумію. Так, щось було доволі довго, вони не могли ніяк від того відцуратися, відсахатися і тому подібне. Ну, якось так, тянули, тянули ті дві дороги, тянули, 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 тянули. От хтось їм посприяв. Так що от так буває. Все, дякую вам і до нових зустрічей!